У світі щодня люди випивають понад два мільярди чашок кави. Сьогодні разом з misto.media та баристою Юлею ми дізнаємося, які є види кави, як її варити вдома та чому справжні фанати ніколи не додають у неї цукор. Тож бери свою улюблену чашку і ходімо разом у подорож світом кави. Давай почнемо з того, що взагалі в Україні називають кавою, що таке кава для українців.
Кава, по суті, в найбільш такому загальному значенні – це напій, приготований з обсмажених кавових зерен. Але загалом це ще й назва якраз таки самого зернятка. Мені здається, для людей, які не розуміються і не орієнтуються, що кавове зерно – це кістка з кавової вишні або з ягоди, яку вже виймають, спочатку обробляють, обсмажують. І, по суті, для нас це значення воно втрачається через те, що люди більше звикші до того, що це просто назва напою. Трактувати для українців найзручніше, що це назва напою.
Чому мільйони українців обирають каву? Справді дослідження показують, що це мільйони, а то й мільярди.
Через те, що це база ґрунтоснова. Ранок людини загалом починається з кави, рутина вся починає крутитися навколо кави, і це ніби як кліше, ну якраз таки ранкові особливо рутині, а тепер в нас ще це кліше серед молоді особливо. Попити каву. Піти, ми поп'ємо кави, може підемо на каву, давай зустрінемось на каву. Ну тобто це супершвидкий заряд, дофамін, причина вийти з дому, причина вдома посидіти, попити щось, посмакувати, поспілкуватися. Ніби це вже слово, яке заміняє, можливо, ми підемо на зустріч, давай зустрінемося, давай підемо на каву. Ну, це круто.
Які на сьогодні є види кави?
Кавових напоїв, то, по суті, це перелік стандартний меню в кав'ярні. Еспресо, еспресо з молоком, капучино, флот вайт. Не знаю, чи хочу говорити про американо, фільтр кава, <laughs> скажу краще. Ми зараз знаходимося в закладі, який дуже-дуже-дуже хоче стати третьою хвилею. Це супер така specialty історія. Коли ми говоримо про specialty історію, то це більше не про американо, до якого звикли українці якраз таки старшого вже, мені здається, покоління, а ми говоримо про його альтернативу, це фільтр каву.
До речі, а про хвилі кав'ярень шукайте статтю в описі під нашим відео.
Еспресо – це основа будь-якого кавового напою. Тобто ми починаємо еспресо, еспресо з молоком там також є еспресо, капучино також є еспресо як складник. Загалом є різні думки з приводу цього напою, але я дуже упереджена до американо, того списуємо все на мою упередженість. Більшість людей з мого оточення, більшість гостей Цекави. Вони зробили основним напоєм свого дня фільтр. Чому? Через те, що коли ми говоримо про американо, весь потенціал, який заклали в зерно, його ніби водою просто Ну, розбавили таке не дуже гарне слово, ніби змили все. Коли людина хоче покуштувати якесь там, не знаю, класне дороге вино, як з спешалті кавою, зробити, провести альтернативу, якщо там заглиблюватись в ту тему, вино і кава, вони дуже схожі за потенціалом, за ароматикою, цим всім. Коли вино не смакує, то людина обирає інше вино, наприклад, а не розбавляє його чимось. Так само аналогія з еспресо. Якщо еспресо не смакує, треба задуматись над тим, щоб обрати інше зерно, інший заклад, задуматись над тим, чи окей його приготували, чи ні. І мені здається, що краще йти вже тоді від американо йти до фільтру, через те, що фільтр – це напій, який готується, ну, власне, з допомогою фільтр-машинки. Через паперовий фільтр в нас йде екстракція, чиста взаємодія кави і води. Не так, як з американо, коли в нас вже виварилось за всіма правилами еспресо, і ми туди додали штучно, ніби додаткову воду. А, по суті, це такий толковий, трушний кавовий концентрат, якщо пояснити людям, але аналог ідеальний. Ну, тобто це прямий, правильний відповідник до американо фільтр кава. З холодної кави то це, напевно, найбільш розповсюджене айс-лате, еспресо тонік, оранж кава, або по-різному називають в деяких закладах бамбл. Я взагалі думаю, що бамбл – це більше напій, який якраз таки ще ґрунтується на додатковому інгредієнті, це сироп обов'язково. Оранж кава – це більш таке розповсюджене у нас тут, наприклад, в Луцьку. Що ти хочеш? Хочу оранж, і тоді це просто або апельсиновий фреш і сік, плюс еспресо, і без додаткових всіляких сиропів і підсолоджувачів. І, звичайно, є окремий теж підвид – це кава холодного настоювання, не заварювання, а настоювання, саме це cold brew. І cold brew теж можна мішати з чим завгодно. Може бути cold brew з різними видами молока, альтернативного, звичайне молоко, може бути з тоніком, з колою ми мішаємо, це дуже смачно, з різними соками, персиковий, апельсиновий, ну тобто теж смаколик.
Я думаю, ми спробуємо сьогодні приготувати декілька видів кави.
Супер.
От. Тоді приступимо.
Чудово. Для приготування еспресо нам необхідно, по суті, мати найважливіше – це порцію змеленого зерна. За всіма правилами ми обираємо вісімнадцять грамів свіжо змеленого зерна. Найкраще працювати з чистою арабікою через те, що в неї найбільший кавовий потенціал, вона більш вишукана, делікатна і має такий прекрасний широкий смаковий профіль. Отже, ми беремо вісімнадцять грамів змеленого зерна у холдер. У нас відбувається екстракція. Порція еспресо вариться приблизно від двадцяти двох до тридцяти п'яти секунд, в залежності від того, яке зерно ми обираємо. На виході ми маємо два шоти еспресо, разом це тридцять шість мілілітрів готового напою. Отже, порція еспресо вісімнадцять мілілітрів. Для приготування капучино ми беремо одну порцію еспресо. Далі нам потрібно взбити молоко. Ми наливаємо в пітчер молоко по носик, це десь приблизно сто п'ятдесят мілілітрів.
Шаруємо його, утворюємо ніби пінку, десь приблизно ще на додатково десять-двадцять відсотків. В результаті ми маємо з'єднати еспресо з молоком. Ми вливаємо молоко в еспресо, малюємо латте-арт і отримуємо готове капучино. Для приготування колд брю ми використовуємо пристрій, який якраз таки для цього предназначений спеціально професійно тоді. Він має дві частини. В одній ми каву настоюємо, в ній є такий фільтрик, вона залишається вже готова в холодильнику, допоки ми не стіджуємо в цю частинку тоді. Тут вже готовий концентрат колд брю. Для того, щоб настояти колд брю, ми беремо двісті п'ятдесят грамів зерна, змішуємо з льодом і з двома з половиною літрами холодної води. В результаті в процідженому вигляді ми маємо два з половиною літри концентрату колд брю. І вже далі ми маємо цей концентрат, який ми змішуємо з будь-яким додатком. Тобто, оскільки напої йдуть холодні, основа – це лід, далі порція колд брю, і вирішуємо, що ми додаємо. Це може бути молоко альтернативне або звичайне, будь-який сік на вибір. Ми готуємо на апельсиновому і персиковому. Це дуже смачно, хороше поєднання. Або, наприклад, тонік чи кола. Це можна робити, до речі, вдома. Просто я знаю, що беруть звичайну банку, насипають туди змелене зерно, просто це все діло з водою мішають в холодильник, залишили і потім через марлю процідили. Теж хороший варіант. Тобто це не привілей кав'ярні, можна робити вдома.
Багато українців в нас полюбляють каву з цукром. Як правильно взагалі пити каву з цукром чи без?
По суті, кава з цукром – це табуйована тема. Через те, що потенціал, який закладений в зерні, цукром просто нівелюється. Цукор – це не як приємний додаток, це більше як шкідник. Ну, я так вважаю, для мене особисто шкідник для кави. Якщо не смакує кава без цукру, то треба задуматися над тим, щоб приготувати каву по-іншому, змінити заклад, можливо, спробувати вдома поекспериментувати. Якщо правильно, вдало підібрати зерно і разом з тим підібрати напій, який людина замовляє в закладі, то можна помаленьку від цього всього відходити. Через те, що кава, вона повноцінна без цукру, не потребує того, бо природою в ній вже все те, що потрібно, закладено.
Чи можна за смаком і за якістю приготувати каву, таку як в кав'ярні, тільки вдома? І що для цього треба?
Насправді, якщо немає саме додаткового обладнання вдома, можна просто спробувати дріп каву. Це кава в пакетику відкрити, залити, дуже щось схоже, але вона буде ніби одразу профільтрована. Тобто вона вже в фільтрі, як аналогія чайний пакетик, це теж як пакетик, тільки кавовий. І це найпростіший метод. Скуштувати, теж підібрати для себе Те, що подобається, країну обрати, яка подобається, країну походження зерна. Можу підказати такий маленький лайфхак для людей, які переходять або планують перейти з кави з цукром на каву без цукру. Можна обирати зерно, до якого в сфері моїй ставляться дуже упереджено, це інф'юз. Метод обробки зерна, коли воно проходить типу певні етапи ферментації разом з якимось продуктом окремим. Це може бути фрукт, як, наприклад, персик, або алкоголь, тобто ніби зерно бродить разом з цим всім ділом. Якщо обирати між кавою з цукром і між просто чистим зерном, яке буде супер солодким, типу настільки, що ну там неможливо зрозуміти, це якийсь ароматизатор чи що це, то мені здається, що краще вже такий варіант обирати. Якщо вже десь старатися, це буде найбільш точний відповідник фільтр каві з кав'ярні. Звичайно, еспресо вдома приготувати важче через те, що немає еспресо-машини багато в кого, це дуже дорого, і щоб купувати якийсь аналог, це теж, ну, типу, сенсу в цьому немає. Може бути щось більш альтернативне, як вешка, кемекс, клевер, але це такі назви, які для загального споживача, вони, можливо, ну, лякатимуть людей. Найпростіше в турці, але буде осад, зварити каву, і можна теж підібрати вдале зерно, і це буде смачно. Не так важливий пристрій, в якому заварюється кава, як зерно, яке людина обрала собі додому. Тобто купувати щось, як купаж, наприклад, тобто суміш арабіки і робусти, або, не знаю, там, де її можна знайти, але робусту чисто, то це точно не варіант. Краще вибрати щось м'якше, вибрати чисто арабіку, вона буде дорожча по сегменту, але можна вдома будь-яким методом заварювання зробити щось дуже смачне.
Ну і наскільки я розумію, просто взяти змелену каву, залити е, гарячою водою – це не дуже правильний метод заварювання кави.
Насправді це просто класика. Ну, типу, немає такого правильний-неправильний. Є е, смачно-несмачно. Мені особисто смачно чи ні? Звичайно, коли є вже якісь такі нюансики, як от, наприклад, мені смачно з цукром, і що мені робити? Коли вже вдаватися в нюанси, то, звичайно, краще якось профільтрувати це все діло, бо це ж неприємно. Я не знаю, мені особисто неприємно, коли в мене в роті жмих. Це, типу, просто такий людський фактор. Якщо е, жмих і це все, ну, типу, не лякає людину, то, будь ласка, можна і так заварити. Типу, може бути смачно, якщо буде смачне зерно. І не кава, яка заварена на ста градусах, через те, що зерно не любить високих температур, і це теж для домашнього приготування дуже важливо. Якщо ми не вдаємося в нюанси, а просто готуємо каву вдома просто для себе, щоб було смачно, треба пам'ятати про те, що завжди буде смачніше, коли чайник трішки постоїть. От він закипів, нехай він постоїть хоча б Хоча б хвилину, дві-три, щоб там було вже дев'яносто вісім, дев'яносто п'ять градусів, можливо, навіть дев'яносто два, бо різна кава любить різні температури, але вона ніколи не любить сто градусів, і окріп – це точно ні.
Для багатьох кава – це не просто напій, це настрій, момент зупинки або ж маленьке я посеред метушні. Тож купувати каву у кав'ярні чи готувати її вдома – вибір завжди за вами. Пишіть в коментах, що для вас ранкова чашка кави, і не забувайте дивитися «Misto Медіа».